Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот дев'ять тисяч сімсот шістдесят особин за добу одна тисяча п'ятсот десять, танків дев'ять тисяч сімсот шістдесят чотири одиниці за добу вісім, бойових броньованих машин двадцять тисяч триста п'ятнадцять одиниць за добу двадцять шість, артилерійських систем двадцять одна тисяча вісімсот сімдесят шість одиниць за добу тридцять сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят одна одиниця за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сорок чотири одиниці за добу дві, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять дві тисячі двісті чотири одиниці за добу сто вісімдесят три, крилатих ракет три тисячі вісімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять три тисячі сімсот вісім одиниць за добу сто десять, спеціальної техніки три тисячі шістсот дев'яносто п'ять одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!